Друзі, прийшла думка, я хочу нею поділитися. Е, ще буквально рік назад, коли я вводив в інтернеті назву свого магазина «КонсольБуд», там абсолютно нічого не було. Я не можу сказати і передати, як це було для мене боляче. Правда, бо я дуже хотів, щоб е, про нього щось знали і він був відомий. Да? Я не можу сказати на сьогодні, що дуже велика кількість, дуже велика аудиторія в мене. Але я от буквально тільки що зайшов просто в Google і написав «КонсольБуд» і був просто приємно вражений. Чесно, всі відео, ну не всі, а дуже велика кількість відео з TikTok, Facebook, Instagram. Запустив сайт, він також відображається. Е, мітка на карті на Google картах. Блін, це наскільки приємно, я не можу вам просто передати словами, коли ти не носиш ідею в своїй голові, а починаєш діяти. І пройшов всього лиш один рік, один рік. Так здається, що це багато. Тому старайтеся максимально менше носити свої ідеї в голові і максимально швидше робити перший крок. Прийшла думка, зробили крок, проаналізували. Якщо вам ок, все добре, подобається, рухайтеся в цьому напрямку далі. Якщо не подобається, значить щось змінюєте. Але точно не носіть свої думки в голові. Реалізуйте свої плани і замисли в життя. Підприємці, всім на замітку. КонсольБуд, з повагою.